Кейт Міддлтон і принц Вільям уже три роки живуть у котеджі Аделаїда на території Віндзорського замку. Зараз вони хочуть переїхати до більш просторого будинку. Розглядають особняк Форт Бельведер у Великому Віндзорському парку. Цей будинок збудували у вісімнадцятому столітті. Його дуже любив Едуард восьмий. Він жив там до і після зречення престолу. Форт Бельведер займає п'ятдесят дев'ять акрів. На території є басейн, тенісний корт, розарій, сад, город, теплиця, стайні, два озера і три котеджі для персоналу. Джерела повідомляють, що Кейт і Вільям відчувають, що котедж Аделаїда для них замалий. Їм потрібен простір, а їхня донька Шарлотта любить грати в теніс. Принц і принцеса Уельські переїхали до котеджу Аделаїда влітку дві тисячі двадцять другого року з трьома дітьми – Джорджем, Шарлоттою і Луї. Від котеджу до замку десять хвилин пішки, а до школи Ламбрук їхати кілька хвилин. Переїзд до форту Бельведер може стати новим етапом у їхньому житті. Вони цінують приватність і сільську місцевість. Едуард восьмий зробив там басейн і тенісний корт. У п'ятдесят шостому році там жив Джеральд Ласелс, двоюрідний брат королеви Єлизавети. На початку вісімдесятих років особняк орендував мільярдер Гален Вестон з дружиною Гіларі.